В першу чергу впливає політичний фактор, який спрацьовує або у випадку, коли, ну, скажімо так, одна із сторін, які ініціюють створення буферної зони, має достатньо політичної волі для того, щоб забезпечити таке от воєнно-технічне функціонування цієї буферної зони і її захист, так, тобто, ну, скажімо так, забезпечити з свого боку такі воєнно-технічні засоби, які би не дозволили іншій стороні прийняти рішення про те, щоб якби порушити, та, оцей режим припинення вогню, режим розведення військ, режим, скажімо, ну, якби функціонування цієї зони розмежування. І з іншого боку є суто такі от військово-технічні параметри, так, тобто дуже часто буває так, що в одної із сторін просто немає достатнього ресурсу свого власного для того, щоб забезпечити функціонування цієї зони розмежування. Так, ну, тобто тут ми повертаємося до прикладу України, враховуючи різницю в військовому потенціалі між нами і Російською Федерацією, в умовах, коли ми не могли розраховувати на додаткові сили, наприклад, які могли би направити хтось із наших західних союзників, от оця зона відведення важкого озброєння, так, яка в принципі була запроваджена на території України, її моніторила спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. В цьому кейсі зійшлися ну, в такому не дуже хорошому сенсі і політичні, і військово-технічні причини, які не дозволили йому насправді спрацювати. Тому що і ОБСЄ, як міжнародне об'єднання, це була абсолютно не та інституція і абсолютно не та структура, яка мала би достатній міжнародно-правовий статус і міжнародну політичну вагу для того, щоб ця зона розмежування працювала. Тому що, як правило, в такі зони відправляються миротворці Організації Об'єднаних Націй, так, ну, але там теж є дуже великі питання взагалі до мандату миротворчих місій ООН і до того, що вони можуть робити, а що вони не можуть робити. Тому що насправді, якщо є миротворчі сили, які гарантують, ну, скажімо так, безпеку от в цій зоні розведення ворогуючих сил, то тоді мандат таких миротворчих сил, він повинен включати, ну, скажімо так, певні права для миротворців впливати на ситуацію, коли вони, наприклад, бачать, що одна із сторін намагається відновити збройне протистояння. Так, і тоді у миротворців дійсно має бути право вживати всіх засобів, в тому числі і силових, для того, щоб змусити от ту сторону, яка хоче відновити протистояння, відмовитися від своїх намірів. А якщо ми говоримо про миротворців ООН, то в них насправді їхній правовий статус, він дозволяє їм використовувати силу виключно для самозахисту, і то в таких от дуже ексклюзивних випадках. Тобто, ну, насправді вони є таким дуже умовним гарантом функціонування тих самих зон розмежування, тому що навіть якщо вони будуть бачити, що якась із сторін готується відновити протистояння, то миротворчі сили ООН абсолютно не мають жодного інструментарію для того, щоб вплинути на ситуацію. Їхній мандат не дозволяє вживати силових заходів по відношенню до тої сторони, яка готується відновити бойові дії.